Повернімося до трьох реальностей католицької віри, які тісно між собою пов'язані і про які ми говорили в одному з перших питань, точніше у четвертому. Вже тут йшлося про Бога і про Ісуса Христа. Прийшла пора, щоб поговорити про церкву. Твердять, що сьогодні ще більшість людей навіть на Заході вірять у Бога чи в якогось Бога. Вмотивований і задекларований атеїзм був завжди. Він, здається, і надалі є скоріше справою еліти, інтелектуалів. Багато також вірять, що Бог втілився, чи принаймні якимось особливим способом об'явився в Ісусі. А церква, зокрема церква католицька. Багато людей сьогодні виступають проти твердження, що тільки у ній є спасіння. Так само численні християни, а то й католики, ставлять питання, чому серед усіх християнських церков лише церква католицька має посідати і тільки вона має навчати усій правді Євангелія. Передусім тут треба вияснити, яким є християнське вчення про спасіння і посередництво спасіння, яке походить від Бога. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. І немає ні в ким іншим спасіння. Об'явленою правдою є те, що спасіння є тільки і виключно у Христі. Церква є прямим знаряддям спасіння, оскільки вона є тілом Христа. У перших словах Соборної Конституції про церкву Lumen Gentium читаємо: «Так як церква є у Христі певним таїнством, тобто знаменням і знаряддям глибокого поєднання з Богом і єдністю усього людського роду. Церква, як Божий народ, водночас є тілом Христа». Останній собор дуже глибоко пояснив містеріум церкви. Син Божий, у людській природі з ним поєднаний, перемагаючи смерть через смерть і своє воскресіння, відкупив людину і перемінив її на нове створіння. Наділяючи духом своїм своїх братів, покликаних з усіх народів, встановив їх містичним способом, як своє тіло.
Тому, за словами святого Кіпріана, уся церква виявляється людом, що поєднаний єдністю Отця і Сина і Святого Духа. Це життя, яке є життям від Бога і життям у Богові, є здійсненням спасіння. Людина спасається у церкві, оскільки впроваджується в містерію тринітарного Бога, тобто в містерію внутрішнього Божого життя. Не можна цього зрозуміти, зосереджуючись тільки на видимому аспекті церкви. Церква є скоріше організм. Власне, те, що висловив святий Павло у своїй геніальній інтуїції про тіло Христа. Так ото всі стаємо членами того тіла, а зосібна ми один одному члени. Также створенню тіла Христа притаманне різноманіття членів і функцій. Один є Дух, що дає для користі церкви різні свої дари із багатства свого і згідно з потребами служінь. Собор далекий від проголошення якогось еклезіоцентризму. Вчення собору у всіх своїх аспектах є христоцентричним, а через це глибоко закоріненим у тринітарній таємниці. У центрі церкви постійно перебуває Христос і Його жертва, здійснювана до певної міри на вівтарі усього створіння, на вівтарі світу. Христос є родженим перш усякого творіння. Також через своє воскресіння відроджений з мертвих. Довкола Його відкупительної жертви громадиться усе створіння. Усе створіння дозріває до свого предвічного призначення у Богові, і хоч це дозрівання доконується в болях, однак воно повне надії, як учить святий Павло у посланні до римлян. У Христі церква є католицькою, тобто всесвітньою, і не може бути інакшою. Єдиний народ Божий присутній у всіх народах землі, бо він із усіх народів вибирає собі громадян царства, природою своєю не земного, а небесного. Усі вірні, розсіяні по світові, перебувають у спілкуванні один з одним і в Святому Духові, і так той, хто живе у Римі, знає, жителі Індії так само члени того самого, що й він, організму. Читаємо далі. Силою цієї кафоличності кожна окрема частина приносить іншим частинам і всій церкві власні дари, так що і цілісність, і окремі частини зростають завдяки всім, хто взаємно спілкується і в єдності прагне до повноти.
Церква у Христі – єдність у різноманітному сенсі. Її комунійний характер робить церкву подібною до Божої тринітарної комунії Отця і Сина і Святого Духа. Завдяки цій комунії церква є знаряддям спасіння людини. Вона носить у собі таємницю відкупительної жертви і постійно з нею терпить. Ісус Христос через власну кров постійно входить до дому Бога, доконавши вічного спасіння. Справжнім суб'єктом спасіння людства є Христос. Ним теж є церква настільки, наскільки діє через Христа і в Христі. Собор учить: Христос є єдиним посередником і дорогою спасіння. Він, що стає для нас присутнім у своєму тілі, яким є церква, Він, власне, підкреслюючи виразну необхідність вірної хрещення, підтвердив разом із тим необхідність церкви, до якої люди дістаються через хрещення, як через браму. Не могли б бути врятовані люди, які, знаючи, що церква була заснована Богом за посередництвом Христа як необхідна, все ж таки не хотіли б чи приступити до нього, чи з ним витривати. Тут розпочинається виклад соборного вчення про церкву як про суб'єкт спасіння у Христі. До спільноти церкви повністю включаються ті, хто, маючи Духа Христового, приймає повністю її уклад і усі засоби спасіння, що в ній установлені і з'єднані у видимому організмі цієї церкви узами сповідання віри, таїнств, церковного управління і спілкування із Христом, що Він керує нею через верховного первосвященника і єпископів. А проте навіть той, хто пробуває в церкві, не спасеться, якщо, не пробуваючи в любові, залишається у лоні церкви тілом, а не серцем. Та хай усі сини церкви пам'ятають, що вони повинні приписувати своє виняткове становище не власним заслугам, а особливій благодаті Христовій. Якщо вони не відповідають на неї словом, справою, думкою, вони не тільки не спасуться, а й накличуть тяжкий осуд. Думаю, що ці слова собору повністю вияснюють трудність, яку ви піднесли мені в останньому питанні. Вони вияснюють, яким чином церква потрібна для спасіння. Собор говорить про приналежність до церкви у випадку християн і про підпорядкування церкві з боку віруючих у Бога нехристиян, людей доброї волі. Для спасіння важливі обидва ці виміри, і кожен із них має різні ступені. Люди спасаються через церкву, спасаються у церкві, але завжди через Христа. Простором спасіння може бути не тільки формальна приналежність, а й інші форми підпорядкування.
Павло VI виклав це саме вчення у своїй першій енцикліці «Ecclesiam Suam». Папа говорить там про різні кола питань у діалогові спасіння. Це, власне, ті самі кола, на які собор вказує як на сфери приналежності та підпорядкування церкві. Такий автентичний сенс відомого твердження «немає спасіння поза церквою». Важко не визнати, що все це вчення є неймовірно відкрите. Йому не можна приписувати еклезіологічного ексклюзивізму. Ті, хто бунтує проти позірних претензій католицької церкви, цього вчення насправді не знають, а треба, щоб пізнали. Католицька церква радіє, коли інші християнські спільноти проголошують із нею Євангелію, хоча знає, що повнота засобів спасіння ввірена їй. У цьому контексті варто розуміти субсистіт соборного вчення. Церква як католицька відкрита на діалог з усіма іншими християнами, визнавцями позахристиянських релігій, а також із людьми доброї волі, як говорили про це Йоанн XXIII і Павло VI. Що означає люди доброї волі, вияснює Соборна Конституція Lumen Gentium у спосіб вдумливий і переконливий. Церква хоче проголошувати Євангелію разом із визнавцями Христа. Хоче всім показати дороги вічного спасіння, тобто засади життя в духові і правді. Дозвольте, я тут пошлюся на спомин з років ранньої юності. Пам'ятаю, що батько колись дав мені книжечку до богослужіння, де була молитва до Святого Духа. Він сказав мені, щоб я ту молитву щоденно читав. Він теж старався це робити. Тоді я вперше зрозумів, що означають слова Христа до самаритянки про справжніх шанувальників Бога, тобто про тих, хто шанує Його в духові і правді. Моя подальша доля мала багато етапів. Перш ніж я вступив до семінарії, зустрів світську людину Яна Тирановського, який був справжнім містиком. Цей чоловік, котрого я особисто вважаю святим, упровадив мене на стежку великої іспанської містики, зокрема святого Яна від Хреста. Ще перед вступом до таємної семінарії я читав твори цього містика, зокрема поезію. Для цього я вивчив іспанську мову, щоб мати змогу читати твори святого Яна в оригіналі. Це було надзвичайно важливий етап у моєму житті. Однак думаю, що важливу роль відіграли тут слова мого рідного батька, бо вони наказували мені бути справжнім шанувальником Бога, наказували мені шукати приналежності до справжніх його шанувальників, тобто тих, які шанують його в духові і правді. Я знайшов церкву як спільноту спасіння. Знайшов у церкві своє місце і своє покликання.
Поступово я зрозумів значення Христового відкуплення, а через це значення таїнств, зокрема святої літургії. Заважив, якою ціною ми були відкуплені. І все це ввело мене ще більше у таємницю церкви, яка, власне, як таємниця має невидимий вимір. Собор пригадує це. Ця таємниця більша, ніж сама тільки видима структура церкви та її організація. Структури і організації служать таємниці. Церква, як містичне тіло Христа, проникає в усіх нас і всіх нас огортає. Її духовний, містичний обсяг набагато більший, ніж зможуть на це вказати будь-які соціологічні статистики.